Скоро будемо знати через тижні, не місяці, чи Росія готова до миру. Якщо ми втікаємо, що так, якщо так, то ми можети війну. Якщо, і я треба проштовхувати на нашу пропозицію, і це був процес. Ми У нас також було зустріч з іншою людиною з із... діанеттесни Росії і США мають знати, чи Росія готова до миру, і Путін має це рішення. Російська Федерація має це рішення. Якщо українці показали свою готовність до припинення вогню і створити простір для переговорів. Тоді скоро, не через півроку. Путін і Путін матимуть ухвалити рішення, чи вони готові до миру, чи ні. Сподіваюся, що вони готові, і це буде добре. єдиний чин, коли не закінчиться війна, це переговори і обидві сторони йдуть на компроміс. Ми не будемо зараз до куці компроміс, тому що ці компроміси і поступки будуть залежати від умов України Росії. Ми маємо працювати над тим, щоб москви досягнути мири і але зараз ми не зацікавлені у переговорах про переговори. Ми не будемо це постійно продовжувати. Я думаю, що це скоріше пояснення, тому що у нас є певний час, котрий ми думаючи, коли ми хочемо бачити прийняття часу, чи вони готові чи ні. І час уже підходить. і конгрес уже почав працювати над законопроектом по підічні санкцій, і вже буде рости тиск від капітолію. Якщо і всі ці фактори були пояснені. І найкращий шлях і ми сподіваємося, що ми це пошлимо наш меседж у Москву і що Москва буде готова до миру. Але давайте будемо сподіватися, що вони готові до миру. нам треба почути відповідь. Ми будемо говорити про це. Якщо буде предмет цієї розмови, не буде бути розмови про розмову в кінці кінців. Думаю, що спочатку було важливо поговорити, тому що ми не говорили вже доволі довгий час, але зараз. Вже треба робити прогрес. Ми зараз не робимо прогресу сторону миру, то треба роб... є певні фактори, які треба приймати до уваги. Я сподіваюся, і я все ще залишаюся оптимістичним з цього приводу. Так це буде важко, це буде складно, але я залишаюся оптимістом цьому питання.